Дивні червоні крапки в ранньому Всесвіті можуть бути новим типом космічного об'єкта. Червоні моменти – революція в розумінні раннього Всесвіту та зірок чорних дірок. Спостереження, зроблені за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба, продовжують похитнути наші ідеї про ранній Всесвіт. Нещодавнє відкриття щодо так званих маленьких червоних крапок змушує астрономів переглянути свої теорії про утворення галактик та чорних дірок. Спочатку передбачалося, що ці точки є віддаленими галактиками, що складаються зі старих, прохолодних зірок. Однак, коли ви поглиблюєтесь в аналіз даних, стає все більш очевидним, що ми можемо спостерігати за чимось принципово новим гігантськими сферами газу, що оточують чорні діри, які вчені називали зірками чорних дірок. Це відкриття є потенційною революцією в астрофізиці, і я, як людина, яка захоплюється космосом і спостерігає за розвитком науки, переживає неймовірний ентузіазм і в той же час відчуття певної плутанини. Зрештою, те, що ми вважали усталеними знаннями, може виявитися лише вершиною айсберга, приховуючи набагато складнішу та дивовижну реальність. Що таке зірки, чорні дірки? Ідея зірок чорних дірок полягає в наступному: чорні дірки, невидимі самі по собі, оточені величезними масами газу та пилу. Оскільки речовина скручена до чорної діри, вона нагріває до мільйонів градусів, випромінюючи яскраве світло. Це світло може бути настільки інтенсивним, що світло всієї галактики затьмарюється. Однак, на відміну від квазарів, де цей процес відбувається за шкалою галактики, у випадку зірки чорних дірок він відбувається в набагато меншому обсязі, утворюючи гігантську сферу газу, яка схожа на зірку. Виявлення скелі – об'єкт, який випромінював світло вдвічі більше, ніж все, що спостерігається раніше, став ключовим моментом у цьому дослідженні. Об'єкт був настільки малим, що він не міг бути галактикою, і не випромінював X-рейс, що виключало можливість існування зіркового кластера. Все це вказувало на те, що ми спостерігаємо щось принципово нове – зірка чорної діри. Чому це важливо? Значення цього відкриття виходить далеко за рамки простого виявлення нового типу космічного об'єкта. Це ставить під сумнів наші ідеї щодо формування чорних дірок та галактик у ранньому Всесвіті. Походження ультра проміжних чорних дірок однією з найбільших загадок сучасної астрофізики є те, як ультра масивні чорні діри, розташовані в центрах більшості галактик, вдалося вирости до таких величезних розмірів лише за кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху. Чорні дірки можуть забезпечити ключ до вирішення цієї загадки, показуючи, що чорні діри можуть рости набагато швидше, ніж ми думали, через поглинання величезних мас у компактних сферах.
Ранні галактики, виявлення зірок чорних дірок може допомогти нам краще зрозуміти структуру та еволюцію ранніх галактик. Якщо ці об'єкти справді поширені у Всесвіті, вони могли б зіграти важливу роль у формуванні та розвитку галактик у ранню епоху. Фізика екстремальних умов, дослідження зірок чорних дірок дозволить нам досліджувати фізику в екстремальних умовах, коли тяжкість, температура та щільність речовини досягають неймовірних значень. Невирішені питання та перспективи досліджень. Незважаючи на багатообіцяючі результати, попереду все ще є величезна робота. Відкриття скелі та інших зірок чорних дірок породило багато питань, на які потрібно знайти відповіді. Співіснування гарячого та холодного газу, як можливо, що дуже гарячий і дуже холодний газ співіснує в одному крихітному об'ємі простору. Це суперечить нашим уявленням про фізику та вимагає подальшого вивчення. Поширеність зірок чорних дірок, наскільки поширені ці об'єкти у Всесвіті? Якщо вони справді поширені, то як вони вплинули на утворення ранніх галактик? Механізм росту, як чорні дірки у зірках чорних дірок вдається так швидко рости? Які фізичні процеси лежать в основі цього процесу? Майбутні спостереження за допомогою космічного телескопа Джеймса Вебба та інших потужних телескопів, особливо в пошуках атомів та молекул, допоможуть вам перевірити гіпотезу про зірки чорних дірок та пролити світло на ці невирішені проблеми. Особисті думки. Як людина, яка захоплювала космос з дитинства, у мене є неймовірне задоволення з можливістю спостерігати такі революційні відкриття. Я пам'ятаю, як у дитинстві я читав книги про космос і уявляв далекі галактики та чорні дірки. А тепер, завдяки телескопам, таким як Джеймс Вебб, ми можемо заглянути в минуле Всесвіту і побачити речі, про які ми могли лише мріяти раніше. Але разом із ентузіазмом усвідомлення того, як мало ми насправді знаємо про Всесвіт. Кожне нове відкриття лише відкриває нові питання, змушуючи нас переглянути наші ідеї про світ. І це, мабуть, є найбільш захоплюючим у науці, постійному прагненні пізнання, вирішити секрети Всесвіту. Висновок. Виявлення маленьких червоних крапок та гіпотези зірок чорних дірок є потенційною революцією в астрофізиці, яка може змінити наше розуміння утворення галактик та чорних дірок у ранньому Всесвіті. Незважаючи на те, що попереду ще багато роботи, ці відкриття демонструють неймовірний потенціал космічного телескопа Джеймса Вебба та відкривають нові горизонти для астрономічних досліджень. Ми перебуваємо на порозі нової ери у знаннях Всесвіту, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів, які чекають нас у майбутньому. Мабуть, найцікавіші відкриття все ще попереду, і хто знає, які нові таємниці Всесвіт розкриє нам у найближчі роки.